Генетичний код, що єднає українців. Івано-Франківськ масово долучився до загальнонаціонального флешмобу та ледь не усім містом вбрався у вишиванки. Різнобарв'я національного вбрання з самого ранку демонстрували усі – від великого до малого. Учні, студенти, чиновники, працівники ресторацій та кафе і звичайні перехожі, що вийшли сім'ями на прогулянку. Кажуть, одяглися в народне, щоб гуртом відзначити День вишиванки.
Я українка, я цим пишаюсь, і що сьогодні, 21 травня, день вишиванки. Особисто для мене вишиванка – це щось таке рідне, батьківське. Наприклад, цю вишиванку мені вишивала мама, тому вона для мене дуже дорога.
Ще один день, коли її можна одягнути, а то вона висить в шафі від Пасхи до Пасхи. Я думаю, що це те, що відрізняє українців в кращу сторону від інших людей. Це наша душа, це і смуток, і радість, це все, що є Україна. І коли зустрічаєш людину теж в вишиванці, то це вже якби рідня.
Я так відчуваю таку приналежність до нації. Мені дуже приємно, що в таке свято можна одіти вишиванку і відчутися солідарною з усіма українцями. І відчуваю такий кусочок себе часткою такого великого українського народу.
А от у родині Ілони Морзової національний дрес-код уже давно не новина. Вишиваний одяг тут мають і батьки, і діти. Навіть крихітний Данило теж у розшитій народними візерунками сорочечці. Щоправда, уся ця одіж купована. Тож півроку тому мама взялася втілювати у життя свою давню мрію – створити для найдорожчих людей обереги своїми руками. Нині стібок за стібком вишиває свою першу сорочку.
Своїй дитині на 18 років вишити сорочку, тому що вважаю, що власноруч вишита це як оберіг. Старшій моїй доньці буде тільки 17 років. Сподіваюся, що в мене ще достатньо часу для того, щоб поступово втілити свою мрію. Ну а далі, я думаю, що вже буде простіше. І наступним діткам буде вишивати легше.
Услід за мамою традицію підхопила і старша донька. Тепер готує для неї подарунок на день народження. Також сорочку, але розшиту бісером.